Я не тому письменник українського народу, що вмію писати. Я тому письменник, що відчуваю обов'язок перед народом. Бог вложив у мої руки перо. Хай буде дозволено мені використати його для доброго, для потрібного. Улас Самчук. Улас Олексійович Самчук народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятого року в селі Дермань на Рівненщині. Освіту здобував у Бреславському, нині Вроцлавському, університеті. Пізніше переїхав до Чехословаччини, де продовжив навчання в Українському вільному університеті. Його життя та творчість тісно пов'язані з подіями, що відбувалися на батьківщині, навіть коли він перебував за кордоном. Перше оповідання Уласа Самчука «На старих стежках» було надруковане у варшавському часописі «Наша бесіда». Уже з кінця тисяча дев'ятсот двадцятого років він активно співпрацював з українськими літературно-художніми журналами, що сприяло його становленню як письменника. Його творчий шлях був непростим, але саме завдяки таким митцям українська література збагачувалася новими ідеями та глибокими художніми образами. Трагедія Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні стала тематичною основою його роману «Марія» тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Це перший художній твір, що правдиво висвітлює одну з найстрашніших сторінок української історії. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Самчук також написав політично загострений роман «Кулак», де відобразив реалії насильницької колективізації, руйнування традиційного українського села та трагедію селянства, позбавленого права на власну землю. Одним з визначних досягнень української літератури став роман-епопея Уласа Самчука «Волинь» дев'ятсот двадцять восьмий — дев'ятсот тридцять сьомий роки, розлоге епічне полотно, яке зображує буття українського селянина в добу воєн та революцій. Головний персонаж твору, Володька Добенко, через уси життєві катаклізми проносить віру в незнищеність народу. Історія Закарпатської України знайшла своє відображення у патріотичному романі «Гори говорять» тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Цей твір – це не просто художня розповідь, а літопис боротьби закарпатців за свою свободу та незалежність. Після Другої світової війни Улас Самчук переїжджає до Канади. Тут він продовжує творчу діяльність і публікує перший том трилогії «Ост. Морозів хутір». Наступні частини трилогії виходять значно пізніше.
«Темнота» – роман, що заглиблюється у внутрішній світ українця, змушеного жити в новій реальності. «Втеча від себе» – завершальна частина трилогії, в якій автор порушує питання втрати ідентичності та пошуку власного шляху у вигнанні. Улас Самчук відомий також як автор мемуарної літератури. Його спогади охоплюють події різних історичних періодів. «На білому коні», «Чого не гоїть огонь», «На коні вороному», «Планета Діпі». Одне з небагатьох свідчень того, наскільки важко було представникам української інтелігенції перебувати в умовах окупації. Улас Самчук, як видно зі споминів, прагнув будь-якою ціною зберегти свою людську і національну гідність і, будучи далеко за кордоном, зумів передати настрої земляків та неповторний менталітет свого краю. Персонажі та події не вигадані. Тут читач знайде багато знайомих імен: Олена Теліга, Євген Маланюк, Олег Ольжич, Улас Самчук. «Чого не гоїть огонь Другої світової війни». Українська повстанська армія веде жертовну боротьбу поміж двох неукраїнських сил – радянської і нацистської. Стрімко розгортається сюжет твору. Провідний мотив твору – народження нової української людини, лицаря, сильного, незалежного, готового до самопожертви. Зарубіжні дослідники називали Уласа Самчука українським Гомером, підкреслюючи, що саме він відкрив досі невідому Україну. Його творчість – це не лише історія окремої людини чи нації, а потужний літопис боротьби, страждань і прагнення.